Привіт, пізнавайлики! Підготував для вас сьогодні цікаві завдання. Будемо закріплювати вимову звука Л у реченнях. Ось вам підказка. Це що? Літак. Сьогодні на цьому літаку до нас будуть прилітати герої, а ми промовлятимемо, хто прилетів. Перед початком давайте згадаємо артикуляцію звука Л. Зубки парканчика, губки посмішці, язичок піднімаємо за верхні зубки, вдих носиком, летить літак. Л, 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 Л. Супер! Згадали! Готові зустрічати наших героїв? Починаємо. Зараз прилетить літак з першим героєм. Ми будемо промовляти таке речення. Летить у літаку і назву героя. Промовляємо разом наше речення. Летить у літаку. Круто! А ось і перший герой. Всі впізнали, хто це. Промовляємо чітко та гарно. Летить у літаку лев. Ще раз. Летить у літаку лев. Тепер ви самостійно. Молодці. Продовжуємо. Летить у літаку хто? Гарно. Летить у літаку слон. Ще раз. Летить у літаку слон. Самостійно. Супер. Летить у літаку клоун. Ще раз. Летить у літаку клоун. Тепер ви самостійно. Гарно промовили.
Летить у літаку акула. Ще раз. Летить у літаку акула. Самостійно. Супер! Навіть акула до нас прилетіла. Справжній сюрприз. Летить у літаку лосяш. Летить у літаку лосяш. Самостійно. Молодці. Летить у літаку віслюк. Летить у літаку віслюк. Тепер ви самостійно. Давайте ще разом гарно промовимо. Летить у літаку віслюк. Супер! Летить у літаку лисиця. Ще раз. Летить у літаку лисиця. Самостійно. Чудово! І лисичка з нами. Хто ще до нас прилетить? Летить у літаку лось. Летить у літаку лось. Самостійно. Добре. Продовжуємо. Летить у літаку леопард. Ще раз. Летить у літаку леопард. Самостійно. Чудово. Летить у літаку олень. Ще раз. Летить у літаку олень. Самостійно. Молодці.
Летить у літаку Лунтик. Ще раз. Летить у літаку Лунтик. Самостійно. Чудово промовили. Летить у літаку дельфін. Ще раз. Летить у літаку дельфін. Самостійно. Супер! Ось і дельфін до нас завітав. Летить у літаку тюлень. Ще раз. Летить у літаку тюлень. Самостійно. Сьогодні надзвичайний день. Навіть тюлень прилетів до нас. Круто! Летить у літаку білка. Ще раз. Летить у літаку білка. Самостійно. Добре. Хто наступний до нас прилетить? Летить у літаку крокодил. Летить у літаку крокодил. Самостійно. Вау! Я не очікував, що прилетить крокодил. А ви? Летить у літаку попелюшка. Ще раз. Летить у літаку попелюшка. Самостійно. Молодці! Хто дивився мультик про попелюшку? Так. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Рекомендую. Летить у літаку? Ні, не зайчик, а кролик. Летить у літаку кролик. Летить у літаку кролик. Самостійно.
Гарно промовили. Летить у літаку хто? Здогадались? Це лама. Гарно промовляємо. Летить у літаку лама. Ще раз. Летить у літаку лама. Самостійно. Молодці. І останній герой, який летить до нас на заняття. Дивіться уважно. Летить у літаку Аладдин. Ще раз. Летить у літаку Аладдин. Самостійно. Молодці! А мультик з Аладдином дивилися? Ви молодці! Гарно промовили речення та зустріли наших гостей. Їм сподобалось, як ви сьогодні займались. Пропоную згадати, хто летів у літаку. Тільки будемо їх проводжати, промовляючи «полетів» і назву героя. Перший герой промовляємо: полетів слон. Полетів слон. Бувай, слоник, до нових цікавих зустрічей. Продовжуємо проводжати гостей. Полетів лев. Полетів лев. Полетів віслюк. Полетів віслюк. Полетіла білка. Полетіла білка. Полетів лось. Полетів лось. Полетів олень. Полетів олень. Полетіла попелюшка. Полетіла попелюшка. Полетів крокодил. Полетів крокодил. Полетів кролик. Полетів кролик. Полетів лунтик. Полетів лунтик. Полетіла лисиця. Полетіла лисиця. Полетіла лама. Полетіла лама. Полетів лосяш. Полетів лосяш. Полетів дельфін. Полетів дельфін. Полетів леопард. Полетів леопард.
Полетів клоун. Полетів клоун. Полетів тюлень. Полетів тюлень. Полетів Аладдін. Полетів Аладдін. Дякую вам, що були сьогодні зі мною на занятті. І до нових зустрічей!